Давайте одягнемо вашу кімнату в класнючі хамелеони і класику. Всього за дві з половиною. Перший в нас буде хамелеон. Так, так, але це буде золотистий хамелеон у розмірі метр п'ятдесят на два тридцять для стандартної невеличкої зали. І ціна дві з половиною. Подивіться, яка краса. Бомбезний, шикарний хамелеон. Подивіться, будь ласка. Переливається з різних сторін. Ох, який патичок нам фабрика дала, да? У розмірі метр п'ятдесят на два тридцять і ціна дві з половиною. Шикарно переливається. Вам не здається? І ниточка, яка блискуча. Далі у нас класика. Класнюча класика в світлих відтіночках. Подивіться, будь ласочка. Просто бомбезна-бомбезна. Світла класика у вигляді такої класичної європейської, ми називаємо її магнолія. Так, так, він також йде трішки хамелеоном. У розмірі метр п'ятдесят на два тридцять буде коштувати дві з половиною. І доставочка буде безкоштовна. Тепленький, світленький килимочок з шовковою ниточкою, яка переливається. Ось такі два хамелеончики, класичні, абстракційні. КИЛИМИ УКРАЇНИ, звертайтесь, доставочка безкоштовна.